Вітаю моїх глядачів, вітаю українське панство. Зараз сімнадцята тридцять шість. Трошки така засвітла картинка. І я хочу зробити розкладик на правий берег міста Запоріжжя на двадцять чотири години від цього часу, подивитися, яка буде ситуація в плані ракетних ударів. Якщо я мовчу, то я задаю питання картам. Трошки сохраняю голос, люди, вибачайте, буду про себе це все казати, а вам вже розказувати, що і як. Добре? Поїхали. Прекрасно, бачите? Стабільна ситуація по землі. І, до речі, випадає нам імператор, це захисник, це архетип батька. Тобто, ну, жриця тут якась болтушка у нас сидить. Але вона, в принципі, нам нічого поганого не робить. Ще й захист Всесвіту йде, гармонія, взаєморозуміння, взаємопонімання. Тобто все добре. По правому берегу така загальна буде ситуація, атмосфера, енергетика. Давайте спитаємо, що планують росіяни по правому берегу міста Запоріжжя на ці двадцять чотири години в плані ударів ракетами, дронами, снарядами тощо. Давайте подивимося. Плани. Що вони хочуть? Ну, бачите, хотять, хотять, хотять. Хотять вогню і працюють над цим. До речі, багато в них того добра. Ось так. Хотять працювати. Та що таке випадає? Так, будь ласка, покажіть, а що ж вони будуть мати від цієї роботи, який ітог вони будуть мати. Так, чи карти не хотять? Ну, я дуже спокійна. Дуже спокійна. Зараз такі енергетичні дні тяжкі, що Ці дві колоди, ну, трошки гноми так. А вийти взагалі сьогодні ніяк. Просто не хотять. Показують дурню. Так, добре. А покажіть, будь ласка, мені ситуацію на ці двадцять чотири години, то які ж будуть ітоги цих дій росіян. Зміна фази йде. Ця карта нам сьогодні випадала. Ну, бачите, якось у них не заладиться. Якось у них не піде це. Будуть вони втрачати і щось, якісь дії їхні тягнуть багато, до речі. Багато тягнуть на собі. Жорстокості хватає, але й хватає і хладнокров'я, інтелекту. Я так, знаєте, собі думаю, що тут іде така історія, знаєте, вопреки. Вони ж такі тупорилі, що вони вопреки будуть робити навіть той ситуації, яка в них є. Їм не можна довіряти, навіть якщо карти показують, що типу там все так, а тут бах тобі падає, що вони тягнуть кучу жезлів і а, король мечовий. То, звісно, цим всім то, що було, довіри немає. Так, ну і давайте подивимося, як спрацюють наші хлопці, наші П П О. Не хватає трошки енергії, не хватає, є вибір, є люди, працюють вірні, все. Але не хватає, не хватає енергії, не хватає вогню. І тут вже йдуть такі, знаєте, ну, люди, люди вже викручуються і придумують все, що як можуть, як, як то взагалі зробити. Дуже-дуже, знаєте, так, е, працює, е, скажімо так, є люди, які навчають, як можна зробити то краще от в цих наших реаліях, в наших умовах. Як ми можемо захиститися, не маючи паритету, розумієте? Ну, ось такі у нас є люди. Це дуже добре. Чи покажіть ситуацію, чи по правому берегу, чи будуть у нас а, зруйновані будинки, яка буде ситуація?
На ці двадцять чотири години. Так, будуть втрати люди. Будуть втрати, карта, карта жертви. Чи будуть у нас втрати людські? Йде зміна фази, слава Богу, суд відкритий. Новини, новини не дуже гарні, але по жрецю, ну, більш-менш. А, я вам так скажу, смертей не буде. Не буде. Хоча не будуть добрі новини, але м- не повинно бути смертей, бо це іде зміна фази. Тут будемо, ну, вже як викручуватися, знаєте. Так, є життєва енергія, смертей не повинно бути тут. Так, давайте подивимося сигніфікатори ударів. Будь ласка, карти, покажіть мені картинку на ці двадцять чотири години. Ракети, дрони та снаряди. Що нас чекає, яка буде енергетика цих сигніфікаторів? Ракети, дрони, снаряди. Дивіться, ракети п'ятдесят на п'ятдесят, гармонія, ми їх будемо збивати. Фортуна. Фортуна на дрони також. І навіть на снаряди в нас іде все ж таки більш-менш настрій, може їх не буде. Може їх не буде, тут уже от якось королева впала, їм не хватає. Може немає там зараз того, вони дивляться в прошле, не може трошки не хватає їм е, того установки тої, яка швиряє то все сюди нам, на Запоріжжя. Так, давайте подивимося сигніфікатори інфраструктури на ці двадцять чотири години по праву. А, давайте подивимося приватний сектор, будівлі ми подивилися. Давайте вже закінчимо, да, з будівлями, подивимося а, приватний сектор по правому берегу, чи буде у нас ситуація з руйнуваннями цих будинків. Так, тут у нас енергія йде наверх. І перевернута трійка. Може бути, люди, всі карти негативні, гірка істина. Летять, ну, верніше, ця не в негативі, в позитиві. Летить це вверх, тому може бути це вогняні карти, це мечові. Може бути якісь руйнування на правому березі. Можуть. Може таке статися. Може таке статися. Ми ще перепровіримо на Ленормана. І, будь ласка, покажіть мені промисловість по правому берегу, чи будуть ситуації з руйнувань будинків промислових. Так, дивіться, ізоляція. Ні, все ж таки тут король, ізоляція і сонце. І приліпилася ця карта.
Я, звісно, ліпляться, вони приклеюються. Йде ізоляція, як закритість, закритість цієї ситуації і сонце. Я не знаю, як її считати, бо вона прилипла просто от до цієї карти. Я не буду її считати, не хочу. Я кладу розклад, я вирішую, що мені робити. Так, ну, в принципі, по промисловості я не бачу тут нічого поганого дуже. Дивіться, а тут у нас падає мечові на ізоляцію. Я думала, що ізольована буде іменно ситуація з руйнуванням будівель. А тут падають мечові. Тут ідуть зміни, тут ідуть, ідуть е, втра... не втрати, а сором і відчай. Але ситуація буде відкрита, люди. Ситуація буде відкрита. Ось, хоча тут ізоляція, але сама ситуація, вона буде відкрита. Дайте я цього подивлюся. Покажи нам цього, що він хоче нам сказати. Двійка. Двійка падає. Буде невпевнена ситуація, люди по землі. Тому, тому ось воно буде ясно. Якщо воно трапиться, то воно буде ясно. Е, і в цьому плані, якщо вдарить, то, звісно, буде відчай і буде змінення ситуації, буде уход. Ну, як, знаєте, зміни, але вони неприємні будуть, неприємні. Все одно, хоч це зцілення і оздоровлення, але все ж таки. Якщо двійка ця не про, не проіграється для нас в мінус, то буде ось така ситуація сонечко. Це то, що по промисловості по правому берегу. Да. Давайте подивимося торгівля. А, завтра понеділок. Я можу подивитися торгівлю тільки стихійну оцю вуличну. Ринки закриті будуть завтра.
Стихійна вулична торгівля. В принципі, нормальна, але, бачите, йде ізоляція. Ну, таке воно буде, знаєте, мало людей буде, енергії цієї життєвої, мало буде людей. Понеділок, то таке. Так що дивіться, може, треба віддохнути. Так, ну і давайте подивимося сигніфікатори на е, нашу інфраструктуру право, по правому берегу на ці двадцять чотири години. Вода, електрика, газ, опалення, інтернет, зв'язок, транспорт громадянський, транспорт цивільний. Дивимося, водичка більш-менш нормально. По електриці буде якась ситуація, ну, трошки така, десь будуть відключення, хоча вони не особисто щось дають е, результат. Е, тому що е, ну, якось так воно відключається, не особисто там, де треба, так скажемо, по цій карті. Е, а ця карта показує, що все ж таки нам не вистачає тої енергії, ми шукаємо, ми шукаємо, як, як, як здобути там, знаєте, оце все діло. І, до речі, по газу якась іде тут трошки неприємна історія, по двійки може бути, менше буде йти напор газу. Так, тепер дивимося, що у нас по... Е, всі карти пішли не дуже гарні. Ізоляція у нас іде по опаленню. В цілому, вроді нічого, але десь буде, десь не буде ізоляції, буде, не буде е, опалення, але потім буде стабілізація цієї обстановки на правому березі. Тобто в цей же день. По інтернету також буде якась напряжена, закрита ситуація якийсь час, потім все налагодиться. Ну, скоріш всього, там будуть опять оці відключення йти. Там, де ото воно і не потрібно, знаєте. По зв'язку йде якась ситуація, вони зараз здорожчують оці всі пакети, і, але вже вони це все показали, чому ця вся історія, ось у них все відкрито, все буде працювати, але тарифи вони піднімуть. Ну, ті, що є, то є, але вже дешевих не буде. Ну, так якось.
Мені показувало це. Ну, трошки несправедливо це, бо, наприклад, тим же пенсіонерам їм то інтернет нафіг не нужен, їм треба побалакати та і все. Ну, таке, ладно, ніяк не нагребуться ті грошей. Дивіться, по транспорту громадянському буде якась невдача, якась така ситуація, і буде потім зцілення, оздоровлення. Опять-таки це пов'язано все у нас, це старший аркан, е, ну, там будуть опять оці всі вирішення, е, мабуть, все ж таки по електротранспорту, я так думаю, все ж таки щось буде там. Оці всі, то, що були безплатні, вони вже їх похіряли і... Ну, там іде, там іде оце все, перепалка іде, іде вона. Так, і по цивільному якийсь серйозний момент буде, якийсь серйозний, але він, е, таке питання якесь буде, бачите, як, це не то, що конфлікт, якесь серйозне событие, якась серйозна ситуація, зміна фази, але вона не має балансу, вона не гармонійна. І будуть у людей проблеми, втрати будуть. Втрати будуть. Я не знаю, що це буде. Гляньте, скільки, які карти серйозні. Два аркани старших і мечові. І дуже серйозні карти. Це як, ну, шанс щось вирішити, якусь проблему вирішити все ж таки, да? Нова фаза. І тут іде непомірність, а на, на, сюди падають втрати. Якось невдало воно буде якраз вирішуватися на, насамперед. Вроді як захочуть вирішити подоб, ну, по-нормальному, але вийде все як завжди. Ось така історія по інфраструктурі правого берега. Ну і давайте я подивлюся на Ленорманах. Все ж таки, чи буде нам затишно сьогодні на правому березі міста Запоріжжя, чи буде тихо. Ось, давайте подивимося. Ну, загроза існує, люди. Я вам можу сказати, що загроза існує ударів. Карти положительні.
Руйнування по правому берегу будівель під питанням чоловік, дитина, це таке невпевнене, несерйозне, щось таке, скоріш ні, чим да, так скажемо. Людські втрати. Ні, не повинно бути. Не повинно бути, коса я доберу. Ну, не повинно бути. Не повинно. Такі карти, вони, е, скажімо так, між да і ні, от, розумієте, такі невпевнені. Ну, от там падала двійка, тому на людях нам якраз падала там двійка. Можете передивитися. Так, на промисловість там, по-моєму, падала двійка нам, да? Давайте ми подивимося. Промислові об'єкти, промисловість, чи будуть руйнування промисловості на правому берегу міста Запоріжжя на ці двадцять чотири години. Може бути, люди. Може бути. Давайте подивимося розвиток. Розвиток зробимо ситуації на двадцять чотири години промислових об'єктів. Руйнування, чи можливі вони, яка ситуація? Будь ласка, покажіть мені, чи будуть руйнування промислових об'єктів в правому берегу. Чіпляються карти, гляньте. Прям в руку взялась. Неясна ситуація, але зміни йдуть.
Я вам скажу так, ключ, ключ, звісно, в руках наших захисників, але проплачені люди, які оце роблять, ось раз, ну, я, це як іде сигніфікатор питання, але все одно це, це енергія людська. Тобто, бачите, тут ідуть і пльотки, тут іде туча, риби, це гроші, зміни, пльотки, тобто ці люди працюють за гроші. Покажіть, будь ласка, мені карти, хто має ключ в руках. Ми маємо ключ. Україна має ключ. Чи зрадники? Зрадники мають ключ, люди. Ось випав чоловік під маскою. Це людина, яка працює на, які, на якоїсь промисловості. Або не обов'язково в промисловості. Маска – це чотири стихії, він може де завгодно бути. І звітує, відправляє, відправляє дані. Ось він має ключ до цього. Україна тут впало теж, до речі, бачите, звітування, але тут іде башня, башня і сад, сообщество, да? Радість, тобто звітування, але тут башня. Ну, башня між нормальними картами лежить. Ну, подивимося, тут така як подвійна ситуація йде. Все ж таки вони хочуть кидати. Не просто так все ж таки впали тучі, бо ситуація не ясна, не чорна, не біла. Як воно буде, от як піде. Не, ще поки не понятно. От я й дивилася, що промисловість там впала двійка, тому ось воно так і є. Там є і наша робота, там є і робота то, тої людини. Ось от, ось отак. Тому бережіться там, хто там поряд з промисловістю, з промисловими об'єктами, ви знаєте, де у вас там що, то бережіть себе. Все, люди, я по правому берегу закінчила роботу. Ви все побачили. Давайте ще, знаєте, що подивлюся. Подивлюся ще приватний сектор, околиці, околиці, оце передмістя правого берега, чи будуть там сьогодні прильоти, чи будуть там удари по, по, по іменно передмістю правого берега. Давайте подивимося. Так чи ні.
Так, будуть удари. Будуть удари по передмістю зі сторони правого берега міста Запоріжжя. Все, люди. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Гадості можете не писати, буду видаляти, буду блокувати. Мені не потрібен цей мусор на каналі. Тому особисто не старайтесь. Хто там, кому там треба десь ізригнутися, я, я вибачаюсь перед нормальними людьми за це слово, то робіть це, он, підіть у церкву. Якраз там цим займаються всі. Так що так. У мене тут цього немає. У мене тут все чисто і акуратно. І мислі, і думки, і почуття, все добре. Все, почуємось, па-па.